Рум-тур, друзі, апартаментів за тисячу гривень в Карпатах з ось таким шикарним краєвидом. Що ми тут маємо? Ми маємо два крісла, столик, щоб сидіти, милуватися красотами. Будиночок зі зрубу. Ось такий невеличкий. Бачите, тут є спальне ліжко для мене, чи там для сім'ї, для сина. Показую все так, як є, нічого не приховую, щоб ви собі все враховували, як воно має бути. Кухня. Є що є на кухні? Є ось такий невеличкий холодильничок, є мікрохвильовка, є навіть ось така пічка, як у разі чого, якщо буде холодно, хоча підлога в нас йде плитка, підігрів підлоги, е, мийка, електроплита, чайник. Ну, як бачите, по мінімуму все, в принципі, є. Я думаю, як на тисячу гривень, то, друзі, це навіть дуже круто. Тут що в нас є? Ванна кімната, туалет, біде, пральна машина, де ви бачили в апартаментах за тисячу гривень, щоб була пральна машина. Будь ласка, дивіться. Все є, душ, будь ласка, все є. Все круто, все чудово, все працює, бойлер є, гаряча вода є. Для мене важливо, щоб автомобіль був біля будинку. Бачите, вхід в будиночок. Ось ця дорога. Тому що в інших будиночках, де я розглядав, там автомобіль пропонували залишити біля дороги. А біля дороги, друзі, це десь аж ось там внизу. Тому що ми знаходимося на горі, і цією дорогою я все ж таки виїхав цим автомобілем. Далі, що в нас тут ще є? У нас ще є ось така тераса. Дивіться, ось така тераса. Тут також є два крісла, столик, гойдалка, мангальчик. І ось там, друзі, є також дві величезні гойданки. Маленьке свято для сина. Дивіться. Синку, як тобі?
Офігенно!
Гойдайся. Хо-хо. Я би сам так погойдався.
Круто!
Та я думаю, що круто. Реально круто придумали люди.
Я без рук!
Фу-ху, атракціони. Інший будиночок, який сьогодні звільнився, і ми сюди переїжджаємо, тому що він більш просторніший, але вартує ту ж саму вартість – тисячу гривень. Тут, звісно, що краєвид більш кращий, тому що, бачите, ось дивіться, які крісла. Сідаєте собі в таке крісло і кайфуєте. Ну, реально круто. Що в нас тут є? Ліжко, друзі, ліжко для дитини, кухня ось така.
Холодильник, мікрохвильовка, електроплита, посуд весь є і ідентично. Пічка є, у разі чого, хоча тут також йде підігрів підлоги. Бачите? Тобто підігрів підлоги йде ось тут, підігрів підлоги є ось тут. Так, заходимо. Заходимо в ванну кімнату. У нас є туалет, умивальник, ну, все як має бути. Душ ось тут, біде і пральна машина. Також бойлер. Аналогічно, та як в тому будиночку. Вхід і вихід з будинку тільки один. Виходимо на терасу. На терасі є гойдалки. Ось така, ось така, столик, де можна собі обідати, вечеряти і милуватися красотами.